Друзі, вітаю! Сьогодні в мене буде рубрика знов про пакунки з додатку Temu. Хто не знає, я купую пакунки, якісь посилки, якісь товари. І не розпаковую їх на пошті, я розпаковую їх безпосередньо на камеру. І так, що сьогодні пішло в цьому таємничому пакунку? Якщо не помиляюсь, знову ж таки, це випуск уже під номером десь 8. Так, треба дуже обережно, бо тут такий плотненький пакет. Зараз будемо дивитися, що тут прийшло. Я теж знаю, що прийшло, але не знаю, чого. Так, поїхали. Та-дам! Почнемо, напевно, з цього. Значить, дивіться, ось така штука. Відкладемо. Потім ось така штука. Дуже схожа на цю штуку. І тут нічого, ось така штука. Так от, почнемо все-таки з цього. Що ж це таке? Це дуже прикольні, класні карабіни, але карабіни не звичайні, а карабіни ось такою штучкою. Це буває дуже зручно, коли потрібно, наприклад, якусь перепустку достати, от, або ключик якийсь від домофону. От, наприклад, сьогодні я бігав там по 300 разів на вулицю, виносив сміття, скажімо так, і ну, була така задача. От, і мені було дуже зручно, якщо б я цю штуку до домофона прикладав ось таким чином. Тобто там взяв ключик, приклав, все, не доставав з кармана ключі, потім брелочок і так далі. Ось такий біленький прийшов мені один, і другий чорненький, такий самий, як і білий. Достатньо класна штучка повинна бути. Буду пробувати, до речі. Хочу підчепити на них перепустки. От, є в мене там типу бейджиків. І подивитися, як воно буде працювати. Так, добре, це те, що таке простеньке, але ну, також прикольна штука. Далі поїхали. Тепер ось такий пакуночок, щось таке непонятне що. Розпаковуємо. Його треба розпаковувати дуже обережно, бо це мені, скажімо так, замовили, щоб я придбав. Тому треба бажано цю упаковку зберегти і в ній же потім віддати. Так, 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 тик-тик-тик, тик-тик-тик, тик-тик-тик. Розпаковуємо. Па-бам! І так, що це таке? Це в нас бумажка, якась макулатурка навіть є. А це в нас ось такий прикольний тюлень. Турум-турум-тум. От, в нього і такий от хвостик, дві лапки. Зашиті чомусь, не знаю чого. От, і така морда.
Знову ж таки, купував не собі, купував, це мені замовили, щоб купити, скажімо так, тому отакий. Але це не все. Є отакий великий. І є ще 4 маленьких карапузика. Ось такі. От. Ось такі маленькі копії, скажімо так. Ось таке. Друзі, оце і всі покупки на сьогодні. Тобто, в принципі, це і вся <laughs> посилка на сьогодні з Temu. Тому поки на цьому, напевно, все. Нагадую, триває повномасштабне вторгнення. Не забуваємо донатити на ЗСУ, це надважливо. І хлопці потребують дуже багато чого, і ми повинні їм допомагати, продовжувати допомагати. Не дивлячись на всі складності, які є, фінансові, тощо, бо це, скажімо так, життя, от, яке треба берегти. Вони бережуть наше життя, нам треба допомагати їм берегти своє. Всім рекомендую наш волонтерський центр, який знаходиться в Дніпрі на вулиці Робоча, 19. Вже трошки заговорююсь. А от раніше ми були на Криворізькій 2. Називається благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам. Скину обов'язково посилання, хто захоче донатити, донатьте. А також всім рекомендую Справу громад. Це дуже класний благодійний фонд і Повернись живим. Це буде Україна!